Всім доброго. Сьогодні будемо гратися в електрика. Зараз розкажу суть діла, що тут відбувається. Зараз зніму цю кришку і трошки розкажу, як воно все підключене. Трошки воно через одне місце, але, ну, тимчасово, тимчасово. Всі провода повинні бути в землі. Там ось є вже зроблені і труби під землею кинуті, але треба це робити. Ну, зараз не хочеться на це витрачати кошти, бо провода зараз коштують далеко. Скажу зразу, інвертор знаходиться від цього місця за 30 метрів. І за цього всі проблеми і виникають. Ну, там станція, я ж не можу її сюди перемістити. Зараз зніму цю кришку, розкажу, як далі. Тут понятно все, тут все страшно. <laughs> Тут все страшно. В общем, будемо ми гратися сьогодні з цим датчиком струма від Deye, да, до Deye, який йде. От, що ми бачимо? Як тут все зроблено? Значить, у нас і приходить три фази сюди, ну тут не важно, вони там розходяться трохи. Але основна фаза, от вона йде і заходить на цей лічильник. Після цього лічильника на нього навантажені всі тут бойлери, там всякі стиральні машинки, посудомойки, коротше, утюги, там, чайники. Оце все після цього лічильника. І сюди же включений через оцей рубільник інвертор. Тобто інвертор що робить? Компенсує оцю всю нагрузку, яка після цього лічильника, компенсує, дивиться на цей трансформатор струму і компенсує від батареї або від сонячних панелей. Ну, компенсує, коротше. Це таке теж временне рішення, нехай так. От, що сьогодні було? Значить, він так старається компенсувати, що тут на інверторі стоїть 0, 0 і стоїть 0. Ну, щоб не віддавав. А тут 36 Вт чомусь. Хоча інвертор бачить, наче 0. Все в нього там хорошо, він каже, в мене 0, в мене нема ніякого споживання, типа з мережі. От, але сьогодні було 60 Вт, ну я не знаю, від чого воно залежить, може і за те, що це оця дішманська віта пара, вона тут використовується, то до неї ось сюди підключений цей трансформатор струму, і заодно ще модбас іде від інвертора і прям заходить там через цей. Ну, тобто я можу дивитися по модбасу, що робить інвертор і що робить цей лічильник. От. Оце для цього ця віта пара дішманська, вона, ну, вона ще не лежить в землі. І оце, поки зараз, ну, не було дощу, то тут було 60 показання. Що я вирішив зробити? Що я вирішив зробити? У мене підозри, може, це помехи якісь там, ну не помехи, як вони, перешкоди електронні на цей кабель наводяться де-то там, я не знаю. Ну, або може, що його січення дуже маленьке, тоненьке. Ну, якось треба щось порішати. Для того, щоб ці перешкоди зменшити, я вирішив змінити коефіцієнт трансформації трансформатора. Тобто, ну як, візьму, домотаю сюди Ще, допустим, ще один віток і подивимося, як зміниться покази оцього діла. Бо я ж кажу, на інверторі стоїть 0, 0. Нічого не віддавати в сеть, нічого не брати з сети. От, а тут зараз 26, 27, ну 30 Вт, ну скаче, непонятно. Так, хорошо, зараз я тоді намотаю один віток на цей трансформер і піду зміню коефіцієнт трансформації, подивимося, що буде. Так, мотанув ще один віток, ну получилось тут тепер два, получається, вітка. І наче так результат є. Змінив коефіцієнт трансформації, поставив 1000 к 1 вместо 2000 к 1. Вже є зміни. От. Міряв напругу на виході трансформатора. Ну, напругу. Я, ну, якраз підключено до інвертора, щоб понять, при кіловат 300 нагрузки в мене десь 0,13 вольта виходить. Тобто нічого страшного, якщо я ще збільшу кількість вітків. Думаю, їх зараз зробити 5. І поставити коефіцієнт трансформації. Ну, получається 400 к 1. Зараз пішов робити. Намотав 5 вітков сюди. Тобто я в 5 разів, виходить, збільшив на виході трансформера. І що тепер? Поміняв коефіцієнт. Що тепер ми бачимо? От тепер ми бачимо, що вже скаче типа 9, 8, 9, 8. Тобто інвертору так більше подобається. От. Я думаю, що вже більшого результату я не доб'юся, більш кращого. І, скорее всего, що <laughs> сюди я вже більш нічого не намотаю, тому що тут уже місця нема. Правильно б, звісно, було б використовувати цю штуку. Але ж вона мене трошки подзадовбала, як світ виключають, тоді інвертор ругається, пищить, що де мій електронний цей лічильник, він по модбасу його не бачить. О, зараз щось пішло скакати трохи. Ну, вже таке споживання вже піде, це мене влаштовує. От, і він тоді ругається, щось кричить, мені це не подобається. Я вирішив використати цей трансформатор струму, але ніде ж не написано, який сюди можна пропускати струм, при якому ідея не помре. От, на яку длину можна оці провода удлиняти. Ну, я розумію, що це типа комплект, але це мене не влаштовує. У мене станція трошки стоїть за 30 метрів звідси. В общем, от таким макаром, не знаю, може якісь є другі рішення. Там замінити провода, може що. Ну от зараз мені подобається споживання. Все працює. Зараз підемо подивимося ще на інверторі. Там реальний 0 пише. Зараз покажу.
Зараз йде дощ. Панелі видають 0,6 кВт всього. Батарея розряджається трохи. Тут споживання кіловат. А від сіті ми нічого не беремо. Виходить так. Ну, це цей малює. На самом деле там воно все бере. Ну, небагато. Зараз покажу, де цей коефіцієнт. Коефіцієнт трансформації, по-моєму. Ні, отут в адванситах. От. Поставив 400 к 1. Ех, нормально, я думаю, буде працювати. Так, де тут выход? Я ж кажу, логіка яка? Якщо цих Deye багато, наприклад, штук 5 стоїть, і кожна там по 6 кВт маслає, це буде 30 кВт. Ніде ж не указано, який, ну, то есть 30 кВт. Якщо я вішаю цей трансформатор тока, я повинен повісити його на мастер Дею, то есть, яка мастером являється, то в принципі, ну, 30 кВт і 30. Вони кажуть, що можна і більше Deye там підключити, ну ніде ж не написано про цей токовий трансформатор. То я думаю, нічого Deye не станеться. От, нехай собі так працює, подивимося. Ще попробую дам, хай трошки сонечко з'явиться, дам повне навантаження і подивимося, як воно буде бачити. Кстати, можна сонечко вирубити, а ну цікаво, скільки получиться. А, це ж воно зараз з батареї буде брати. Нічого, ми зараз трошки перелаштуємо. Трошки зробимо отак. Time of use уберемо і подивимося, що вийде. Так, выход. По идее, він зараз должен брать киловатт. А, і пішов зарядка, получается, аккумулятора. Ну, вроде так адекватно все бачить. То есть киловатт туда і пол киловатта почти сюда, і власні споживання. Ну, наче так. А ну, кстати, зараз, от поки він 1,5 кіловата їсть, підемо подивимося, що ж там на лічильнику зараз показує на тому. Так, і от лічильник показує кіловат 500 там що-то 60, 558. То есть, в принципі, адекватні цифри, що на інверторі, що тут. А піду зараз я це виключу, бо щось мені так не хочеться так дорого це. За такі гроші, блін. 4 з чим-то гривні кіловат. Трошки передумав. Рішив, що зараз піду виключу сонячну панель, щоб для чистоти експерименту, щоб ми все брали з батареї, з розетки, ну як положено. І включу ще зараз чайник, і бойлер. Ну, трошки піднавантажу, щоб не було оце 732 Вт, а трошки більше. Зараз піду трошки навантажу. Та й подивимося, що ж це буде. Так, оказалось, що вже сонячні панелі були виключені. Піду зараз тоді включати ці чайники і все остальное. Зараз подивимося. Зараз 710 Вт. Це так. Піду включати. Так, включив бойлер і чайник 4,6. 4,652. 4 з чим-то кіловата, 4,6. Зараз біжимо до інвертора, що ж він там малює.
Інвертор малює 4,52. Ну, може, то, що там трошки, наверное, кондиціонер трохи змінив свою швидкість. Ну, в принципі, адекватно себе веде. От, можна так і залишати. Тобто на 4 кВт іспитання пройшов. Думаю, що так і буде. Включаємо сонечко і виключаємо, ідемо ті всі ненужні прибори. Все, всім всього доброго. Хух, аж захекався, бігав туди-сюди. Ну нічого, нормально. О, оце при дожді 0,8 кВт. Дає, понятно. Добре. Хух. А, і зеро цей треба включити назад. Ой, бля. Тому що з їхніми розценками мені так не подобається. О. Ой, кстати, зараз підемо глянемо, що ж там вийде. Надо все повиключаю зараз і подивимося, як він буде працювати. Уже по исходу. Так, виключив чайники, там, бойлери. Що в нас виходить? От така от пісня. Чого ти не фокусуєшся? 12,7 Вт, 12,7 Вт. Ну, тако воно пригає, скаче. 11, 12. Тобто стало краще, а то було 60. 60 це ж куди годиться? Це 60 а умножить на 20 годин. Це кіловат 200 тільки. Ну, це 5 гривень з чим-то отдай просто так. На що воно надо? Ну, наче порішав. Ой, ну тоді вже всі точно всім доброго. Зачиняємо це все діло. Нехай тут собі не мокне. Все, наче так, кому треба, хай користуйтесь таким. Ну, 5, 10 Вт. Це вже нормально. Подивимося ще в течение суток.